Як отримати декларацію з охорони праці в паперовому вигляді? Якщо з Дією у вас не склалось, декларацію можна подати і в паперовому вигляді. Крок перший. Заповніть шаблон декларації. Він є у додатку номер 8 до порядку 1107, або ви можете скачати його за посиланням в описі до цього відео. Крок другий. Підготуйте два екземпляри декларації, заповніть та підпишіть їх у директора. Крок третій. Подайте документи до найближчого ЦНАПу. Це можна зробити особисто, для цього вам знадобиться паспорт і довіреність, або відправити поштою рекомендованим листом. Тоді потрібен ще супровідний лист в довільній формі. Ми, товариство «Рога і копита», просимо зареєструвати нашу декларацію. Крок четвертий. Чекайте. При особистій подачі ви отримаєте відповідь приблизно за 10 днів. При відправці поштою значно довше. Скільки? Бог його знає. У нас був випадок, ми реєстрували декларацію, лист, який мав йти з Києва в Київ, поїхав спочатку в Харків, там трішки побув, потім поїхав в Миколаїв, і десь через 3 чи 4 місяці ми отримали відповідь в Києві. 4 місяці. А що з дозволом? А от отримання дозволу – це окремий, доволі складний процес. Він вимагає в першу чергу позитивного висновку експертизи. Вартість такої процедури в середньому від 25 тисяч гривень. Дозвіл видається на 5 років, на відміну від декларації, яка безстрокова. Не маєте часу розбиратися – не проблема. Залиште бюрократію нам, а самі розвивайте свій бізнес. Racio. Раціональні рішення для вашого бізнесу.